Ми любимо місто, у якому ми живемо. Кременчуцькі вулиці, заводські корпуси, будинки мікрорайонів і бібліотеки зберігають у собі цілі епохи. Та які ж трансформації місто пережило у 1970-1980-х роках, коли Кременчук гудів, ріс, працював і просто мріяв? Ми вирішили згадати найяскравіше, що тоді відбувалося. Від заводських рекордів до перших засобів масової інформації. Бо це не лише історія міста, це історія людей, які її творили. У 70-х Кременчук мов розпечений котел. Тут кують індустрію на десятиліття вперед. КрАЗ випускає тисячі вантажівок на рік, їх відправляють на схід, на південь, за океан. У кабінах руки кременчужан, у техпаспорті гордість, поруч гуде НПЗ, глибока переробка нафти, мазут, бензину, мастила – усе з кременчуцьким запахом. На рейках гул товарняків, на дорогах рев кразів, а в повітрі густа гума індустріального диму. Кременчук зростає не вгору, а в ширину. Мікрорайони, гуртожитки, нові обличчя. Та серед бетону й будівельних кранів у місті з'являється місце тиші і пам'яті. 28 вересня 1973 року до 30-річчя визволення Кременчука відкривають меморіал на місці найбільшого концтабору міста. Там, де колись панували смерть і приниження, тепер палає вічний вогонь. Скульптурна група «Сім постатей». П'ятеро чоловіків, жінка і дитина. Центр – військовополонений лікар із піднятою головою. Він тримає знесиленого товариша і немов промовляє поглядом.
Гину, але не здаюся.
Позаду бетонна стела з написом «Вічно живим» облицьована червоним гранітом. Це не просто пам'ятник, це кам'яний свідок про війну, про стійкість, про ціну життя. І поки навколо ревуть мотори КрАЗу, киплять цехи, місто змінюється. Тут біля полум'я завжди тихо, бо пам'ять не потребує зайвих слів. Та вже згодом розвиток Молодіжного, Раківки та 101-го кварталу. Мікрорайони ростуть швидше, ніж дерева на них. Перші ліфти, перші балкони, перші телевізори у новоселів. На розі вулиць Небесної Сотні і Ігоря Сердюка зводять найперший дев'ятиповерховий будинок. Сенсація для міста. А вже згодом такі ж будинки з'являються на колишній вулиці Тельмана, що нині Володимира Великого.
Проте перші поселення людей починаються значно пізніше. У дворі сушарки для білизни, так би мовити, пісочниця дружби і дерев'яна лавка, на якій розв'язуються світові питання.
На заводе дали ордер на квартиру, и мы вселились.
28 мая я
12 лет ждали.
Через
Да, колесный завод.
а я йшла в магазин, а тоді
Будинок строится в течение полугода. Со всей обработкой, со всем этим самым. А он уже панельный, вернее, блочный, поэтому он очень быстро строился. За 3 месяца полностью коробку складывали, а потом делали отделочные работы и сантехнику, и все.
всі кажуть, построївся. А ми з Миргорода, я там у январі отримала, а добре, 28 мая переїхала сюди.
В нашем доме
Ми по обміну, вони миргородці, а я з цього краю, в общем, і ми переїхали сюди. Тоді ще городи садили, отуди ж отам, о, значить, казали, річечка Кагамлик, колгосп був оце за нашим домом. Було, ідемо бур'янами, бур'яни і людські городці. Ото, ну, як на весну розпахували. Не було нічого, ще та й оце, отуди. І в мене два сини були маленькі, за цим домом дома не було. Заливали льод, площадку, не треба й на річку. Діти каталися, ковзанка, у хокея грали, на лижах їздили.
Да.
Та вже наприкінці 70-х у Кременчуці звели будинок, про який місто заговорило пошепки. Не перший висотний, але інший. В народі його називали німецьким. Не за прапором, а за точністю, за акуратністю, якої раніше не знали. Люди казали, що зводили його фахівці з НДР. Шпалери на сходових клітинах, рівна плитка, стіни без перекосів. У місті такого ще не бачили. Проте в нього селили, так би мовити, обраних – директорів, інженерів та людей зі статусом «заслужений». Під'їзди чисті, ліфти не гриміли, навіть тиша інша.
Значить, я жила на Раковці і вже 3 роки була у місткомі. Вот. Жила на Раковці в домі комунальних послуг. Не було. І я там в тому домі прожила 14 років. От. І коли ми одержали квартиру в німецькому домі, інститут закладав гроші на будівництво. І нам дали одну квартиру. А я якраз голова профкому. От визиває Володимир Єлісєвич Маслов і каже: "Людмила Константинівна, одержали одну квартиру в німецькому домі. Кому будемо давати?" Кажу: "Як кому? Мені".
<laughs> А він каже: "А що? А що ви стоїте на квартирному учеті?" Кажу: "Оце так добре". Кажу, за прапором інституту ходимо разом, і ви досі не знаєте, що я живу в домі, де немає, у мене туалет на вулиці. Вода в дом поступає, але не виходить. Всі помої треба винести в яму. А він каже: "Ну добре, тоді зараз позвемо вашого замісника по профсоюзу". От. Прийшов Жадан Анатолій. Він каже, так і так. А він каже: "Людмила Константиновна, ну так хто працює, тому й треба дати квартиру. Звісно, я не проти, я знаю, вона живе в дуже складних умовах". І так я одержала квартиру.
А в той час у серці Кременчука палац культури КрАЗу. В ньому звучали хори, оркестри, ставили вистави та показували кіно по неділях.
В свій час молодь повністю займала цей палац культури. Танці, от, зимою сніжні поїзди виїжджали на Деївську гору, сюди лижі видавали. От, тут була бібліотека, тут спортивний зал. От, наверху організовували вечора, от, як вони називалися, вже й не пам'ятаю, але вечора танців. А тут оркестр грав. Після кожного, допустимо, якогось праздника, свята, вірніше, от, приходили сюди люди, організовували танці прямо на вулиці. Стадіон наш заливався зимою каток, толпа стояла, щоб отримати коньки. Тут кіно було, щоб отримати білети, тут займали очередь, не можна було попасти в кінозал. Зал тут, по-моєму, зараз помню, 450 місць, или я не, да, де-то так. От, то заповнився повністю, ми стояли навіть. О, тут, пам'ятаю, така жінка здорова завжди не пускала, якщо білети, ну, имеется в виду, вже сверх місця зайняті, не пускала. От, стояла на стражі.
Також у 1970-1980-х роках попитом користувалися бібліотеки, які були не просто сховищем книг, а храмом думки, спокою і надії. У часи, коли телевізор був розкішшю, а інтернет здавався фантастикою, саме бібліотеки відкривали вікно у великий світ. Їх було багато – районні, профспілкові, технічні, дитячі. Проте найвідомішою вважалася нині Кременчуцька міська публічна бібліотека. Просторе приміщення з високими стелями, полицями, що тяглися до самого даху, і знайомим запахом старого паперу, де завжди панувала мовчазна шана до знань.
Бібліотеку відвідувало від 37 до 45 людей. Саме цю бібліотеку відвідувало. І була видача літератури десь 200 з чим-то книжок. Читалася література в 70-х, 80-х роках різного направлення. Це і художня література, і галузева. З художньої літератури тих років у нас зібралося досить багатенько ще залишилося екземплярів. З українських авторів читали класику, Квітку Основ'яненка читали, читали Шевченка. Ви можете побачити ці книжки, вони такі затерті, поношені, і там у нас є ось тут приклеєні листочки. Ми зараз її вже не видаємо, бо це раритет. І тут написано, коли ця книжечка бралася, як ця книжечка бралася. Хочу сказати, що в той час дуже було модно читати історичну літературу. Історичну літературу у нас писав Скляренко, і великий інтерес був до літератури про Велику Вітчизняну, тоді вона називалася війна, зараз про Другу світову війну. З мого дитинства моєю улюбленою книгою була ця книжечка Всеволода Нестайка «В країні сонячних зайчиків». Тому що там для мене це була якась дитяча страшилка, і це було цікаво, тому що там один з героїв був це пан Морок. І тоді це воно було якось і страшнувато її читати, але було цікаво дуже читати. Потім «Пригоди Барвінка та Ромашки», така дитяча книжечка була. Колись вона в нас і в бібліотеці була, але вона не збереглася до цих часів.
Наприкінці 1970-х Кременчук отримав свою скарбницю пам'яті. Краєзнавчий музей, який десятиліттями блукав між кімнатами й фондами, нарешті оселився в колишньому особняку купця Ігоря Володарського. Тут серед товстих стін відроджувалися з попелу зниклі експозиції, адже колись у роки війни старі колекції були розграбовані й знищені, та історія міста не зникала. Її збирали по крупицях, знаходили під час розкопок і в скринях старих жителів. 26 вересня 1975 року музей відчинив двері для відвідувачів. 11 залів від палеонтології до етнографії, тисячі експонатів, викопані рештки, козацькі клейноди, полотна художників і бурштин. Відтоді це не просто будівля, це місце, де минуле Кременчука дихає крізь скло вітрин. Адже кожен експонат – німе свідчення історії міста.
В 66-му році стали створювати уже і штатний розпис, і все. А тут ще жили люди, це був житловий будинок, їх треба було кудись переселити, треба було, підготувати будівлю, тому, власне кажучи, експозиція відкрилася у 1975 році. В цьому році ми відзначаємо 50-річчя експозиції музею. Тобто 9 років від рішення до відкриття експозиції минуло 9 років. Перебудували повністю будинок, От, і побудували експозицію.
Та в ті ж часи молодь збиралася на дискотечному майданчику з оплесками й мріями на промисловому тлі. Навколо кафе, магазини, шкільні вистави та юнацькі гуртки. Та що за собою насправді ховало це десятиліття?
Ці роки були, ну, тотальний дефіцит. Тотальний дефіцит в усьому, починаючи з продуктів, закінчуючи промисловими товарами. Черги скрізь у продуктових магазинах, у промтоварних. Ковбаса, три сорти ковбаси, і то їх не достанеш. У чергах можна було простояти по 2 години взагалі. Пам'ятаю чергу, коли я стояла у черзі за пелюшками. Мені потрібно було принести довідку від акушера, що я вагітна. Хоча я в очереді вже стояла, видно було, <laughs> що я вагітна. Що я вагітна, тоді мені можна було купити ці пелюшки. На той час, навіть коли я навчалася, не те, що, як зараз презенти дарують там викладачам, там великі подарунки дорогі. На той час ми не могли навіть подарувати квіти свої улюбленому викладачеві. Я пам'ятаю, у нас викладачка була англійської мови, дуже хороша жінка така, приємна. Ми хотіли їй просто подарувати квіти, але вона сказала: "Я не візьму їх". Ми подарували ці квіти, але за два квартала зустріли її і подарували ці квіти.
А вже в 1970-1980-х роках Кременчук вчився говорити вголос. Але не влучним гаміром чи заводським гуркотом, а мовою газет та радіо. Тоді у місті сформувалися перші справжні засоби масової інформації. Під оком партії, але з вірою, що слово має силу. Радіо – інше дихання міста. У народі казали просто «говорить Кременчук». Через проводову радіоточку, прибиту до кухонної стіни, щодня оголошували про суботники, зачитували партійні постанови, вітали новонароджених, а ще крутили музику. Ту саму, з якої починалося ранкове варіння кави і вечірнє миття підлоги. Та насправді то було міське радіо, підконтрольне парткому.
Інформація дозована, події в межах дозволеного. Але місто чуло, і місто мовчки розуміло, що між паузами головне. Кременчуцька зоря – головний рупор епохи. На її сторінках не політика, а щоденна праця. Хто перевиконав норму, кому вручили орден, яка школа здала макулатуру першою. Передовиці, мов гасла, портрети героїв праці – майже святі ікони. Газету читали в чергах, на роботі та просто вдома за чаєм.
Вона бере свій початок з далеких років ще революційних. Мала різні назви, і «Робітник Кременчуччини», але останні роки вона була як «Кременчуцька зоря». Газета дуже популярна, а популярна, мабуть, в силу того, що була одна, єдина. Тому і популярна, тому в неї був дуже високий тираж, ну, як для нашого міста, від 40 до 50 тисяч. Більше ніхто такий тираж не повторив. Ми не просто фіксували події, які відбувалися в місті, а ми брали участь у більшості з них. Ми проводили рейди по місцях природоохорони, рейди по роботі громадського харчування, закладів культури. Ми брали участь в різних журі, конкурсів різних. Мене вчили, мені підказували, мене виправляли мої написані мною роботи. І це, я вважаю, що це було дуже... Ну, в університеті такому не учать. В університеті дають теоретичні знання, а практика була тут. І саме тут я навчилася і як професіональний журналіст, і як спілкуватися з людьми, і як готуватися до написання того чи іншого матеріалу. Тобто, власне, саме там у нашого тодішнього редактора Крижевича Константина Йосиповича, який дуже оберігав мене, ставився до мене як до доньки до своєї, я навчилася бути редактором. Цензура була. В Полтаві був відділ цензури. І щороку до нас приїздив представник цензури і розповідав нам, що можна писати, що не можна. Особливо це стосувалося, ну, наприклад, на вагонно-будівному заводі був цех по виготовленню амфібій. А про них писати не можна було, бо це військове виробництво. Не можна було. Та нас туди ніхто і не пустив би. Але ми ставилися до цього досить нормально, бо якихось таких, знаєте, заборон, що ти про цього не пиши або про того не пиши, а той щось там не так зробив, чи не так скаже, чи піде далі скаржитися. Таких не було випадків. Найбільше я запам'ятала, були такі коміки Тарапунька і Штепсель. Між виступами півгодинки. І ми прийшли взяти інтерв'ю. Взагалі-то Тарапунька Тимошенко, він викладав у нас в університеті кіномистецтво. То я мала вже насолоду з ним спілкуватися. Але тут у нас була така розмова, я не можу вам передати, наскільки вона була теплою, з якою повагою він до мене віднісся і до фотокореспондента, як він відповідав на питання, як він нам щось радив і щось дарував від себе. Я не уявляла собі, що він така прекрасна людина, інтелігентна, освічена, культурна, вихована. Ви знаєте, це таке виховання з тої ще епохи. Штепсель той бігав навколо нас і мовчав, а Тарапунька зі мною розмовляв. І коли ми закінчили нашу бесіду, сфотографувалися, і він сказав: я дуже щасливий, що маю можливість вести бесіду, давати інтерв'ю такій молодій журналістці, такій красивій і освіченій. О, це було найкраще, що тільки могло бути.
Це було слово підняте на рівень інструкції. Воно не розважало, не провокувало, не шукало сенсацій. Воно пояснювало, виховувало, переконувало, іноді мовчало там, де треба було кричати. Але саме воно вперше дало Кременчуку відчуття. Ми не просто місто, ми історія, ми вже в інформаційному просторі.